Нас везли цілий місяць. Дорога була дуже важкою, найбільше допікали холод і голод, тому що все, що нам могли передати з дому, ми з'їли в тюрмі за два місяці.
Ганна Іванцова розповідає, як її та рідних везли у вагоні телятнику до Сибіру. Жінка народилася у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Її батько був членом ОУН. Радянська влада засудила його до десяти років позбавлення волі. У січні тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року маму, старшу сестру та Ганну депортували у спецпоселення поблизу кордону із Китаєм, де вони прожили двадцять один рік. Повернутися в Україну разом із рідними жінка змогла у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Такі відео та аудіоісторії, а також фото дітей, які були репресовані, збирає музей «Територія терору». Їх планують презентувати у майбутньому музеї репресованих дітей.
Виникла е, ідея, і яка була трансформована про дві категорії: це діти політв'язні і діти політв'язнів. Діти політв'язні – це йдеться про тих підлітків і юнаків, юначок, тобто хлопці, дівчата, які були або явними, або уявними ворогами радянської влади. З'явилася ціла категорія – це діти політв'язнів. За них зазвичай забували, це діти уже репресованих батьків.
У музеї зберуть історії двох періодів – нацистського окупаційного та радянського комуністичного режимів.
Хочемо показати місце дитини у тоталітарному суспільстві, тобто як німецьке і радянське тоталітарне суспільство, власне, розцінювало і яке місце давало цим дітям. Просимо людей, якщо вони щось мають пов'язане з тими часами, то дарувати в наш музей.
Музей планують облаштувати на першому поверсі ось цього будинку на вулиці Старій, тринадцять. Коли тут розпочнуть ремонт, поки невідомо. На будівельні роботи, відповідно до документів, потрібно майже шість мільйонів гривень.
Ми розуміємо, що в часи економії бюджету в цьому році було передбачено лише сто тисяч гривень в бюджеті розвитку Львівської міської територіальної громади. Тобто в цьому році ніякі роботи не розпочиналися і не розпочнуться. Єдина надія або на кошти міського бюджету, або на співфінансування з якихось грантових програм, які ми активно шукаємо і подаємося.
Також історії репресованих дітей планують опублікувати в інтернеті.
Ми робимо цю онлайн-платформу, фокусуючись на тих, хто був дітьми, коли вони були депортовані, те, що я сказала. Але дуже часто це теж є історії людей, які там народилися, вже на спецпоселеннях, і ми теж записуємо ці історії.
Спеціальний сайт планують створити до кінця цього року. Ірина Ферен, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.